Відбулася технологічна ставка верховного головнокомандувача. Тема була саме дальнобійна зброя, і очевидно, що там обговорювали якби можливості підсилення цих далекобійних спроможностей за допомогою саме ракет «Томагавк». Підтвердження прийшло у нас від офіційних осіб із Вашингтона, які підтверджують про те, що Київ дійсно зробив запит на томагавки. Уривок з ефіру Fox News, де Келлог відповідає на запитання, на ключові запитання ведучої. Слухаємо.
Пам'ятаючи те, що він сказав, а також віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь – так, використовуйте здатність бити глибоко, недоторканних місць немає. Це одна з причин, чому я вважаю, що минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк», які дають глибину. Вони дійсно хороші системи, Америка робить найкраще.
Чи ми даємо їм томагавки?
Ну, це рішення ще не було прийнято, але він попросив, я знаю, що президент Зеленський дійсно попросив про це, що було підтверджено публікацією в соціальних мережах віце-президента Венса. Це буде залежати від президента.
Добре.
За цим ефіром, друзі, дуже уважно слідкували у Кремлі. З'явилися коментарі, зокрема Піскова, стосовно от цього варіанту, в разі, якщо Україна отримує томагавки, що це може змінити? Чи стане це панацеєю для Збройних сил України, взагалі для Сил оборони України, і чи стане це цим поворотним моментом для примусу Російської Федерації завершити, якщо не війну, то принаймні так звану спеціальну воєнну операцію? Але реакція Піскова, вона достатньо обережна і в цьому несподіванка. Ось цей фрагмент.
Кремль будут предприниматься? Как мы будем это воспринимать?
Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий президент, он же говорил уже на эту тему. То есть об этом лучше даже не говорить. И все это понимают.
Русня взагалі пише, що томагавки можуть бути вже в Україні. Ось такий пост із Z телеграм-каналів. Томагавки более 30 ракет в комплекте с пусковыми доставлены на Украину в августе через Жешув. Ну, тут, очевидно, натяк і виправдання таке, чому саме на Жешув спрямовувалися оті 19 дронів, які залетіли в повітряний простір Польщі. Далі, удары томагавками ВСУ будут наноситься по ТЭЦ, системам отопления, водопровода ключевых городов Российской Федерации. Тут у нас також от пропаганда працює достатньо струнко, треба це відзначити. Чому? Тому що йде натяк на якраз заяву президента Володимира Зеленського, який попереджає Москву про те, що в разі, якщо Кремль буде пробувати, наприклад, влаштовувати якісь блекаути в Україні, то відповідно блекаут потрібно очікувати і Москві. По предварительной информации, до декабря 2025 года США предоставят Украине до 100 ракет «Томагавк». Цифра насправді взята отак от пальцем із неба, але враховуючи динаміку постачань, пам'ятаєте, ракет у 22, 23, 24 роки Storm Shadow, це також було поступова історія, починалася з 30, закінчувалася сотнею, тобто це перегукується. Також пропаганда тут намагається працювати зі своєю, власне, аудиторією, але, звісно, нічого серйозного в цьому пості немає, підтвердження цьому абсолютно немає. І ось цей фрагмент Володимира Зеленського, який якраз попереджає Москву про наслідки, якщо вона поводитиметься погано.
Знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Ну, прекрасне серйозне попередження, яке, в принципі, спричиняє паніку вже в офіційних колах в Кремлі. Цьому є підтвердження, тому що повалилося, особливо на минулих вихідних, дуже багато заяв у відповідь саме на цей виступ Володимира Зеленського. Зокрема, телеграм-канал, наближений до Сергія Кирієнка, це в нас, друзі, людина наближена максимально зараз до Путіна, його права рука. Так от, пише цей телеграм-канал «Кремлівська табакерка», що в Москві фактично паніка, особливо в офісі Собяніна. Удар там імовірний, відповідь, власне, на цю заяву вважають цілком імовірним і шоковані офіційною реакцією Піскова, яку я вам вже продемонстрував. Вона вважається надзвичайно слабкою і абсолютно не пояснює, яким чином Росія відповідатиме, або як вона готується, або як вона діятиме. Підготовка, очевидно, ускладнена також можливим продовженням можливих ударів по російських НПЗ, в тому числі в Московській області, і є вже інформація про те, що фактично зараз відбувається перерозподіл засобів ППО в Москві. Тобто насиченість цю ППО, якраз яка захищає російську столицю, зараз зменшують за рахунок розтягування цих установок по Московській області з метою прикрити НПЗ. Не виключено, що ці ППО, там я не знаю, які саме, вони можуть поїхати із навіть за межі Московської області, кудись там, де вони сьогодні більш необхідні. І на думку якраз Собяніна і його радників, це оголює фактично столицю, і тому удари або загрози називають цілком імовірними і фактично вимагають від Путіна реагувати на них більш струнко. Перелякався в нас і посіпака путінський також Лукашенко, який у відповідь на ось цей спіч Володимира Зеленського в Києві відповів вже фактично Володимиру Зеленському і зробив йому пропозицію, від якої, забігаючи наперед, <laughs> Володимир Зеленський зміг відмовитися.
Может быть, как раз это тот момент, когда это прозвучит в России от вас, у меня есть что ему сказать. И думаю, настало то время, когда мы должны вступить в консультации. В начале я своего говорил, нам, руководителям трех славянских государств, надо сесть и договориться. Договориться об окончании этой непонятной войны. Надо договориться. Не договоримся, будет плохо всем.
Потім було навіть продовження. Володимир Зеленський також через засоби масової інформації відповів на цей спіч Лукашенка. Він сказав, що це якась логіка двох дідів, які побудували собі будинок, сидять закриті в ньому, а цей будинок величиною з цілу країну, сидять там 30 років і про щось час від часу їздять один до одного і теревенять. І як коментувати це, Володимир Зеленський не розуміє. Потім була вже відповідь, от буквально вчора, від Лукашенка. Він відреагував на цей сексистський закид, так би мовити, що ну які ми насправді діди, ми багато в чому розуміємося, і потрібно, значить, щось рішати. Щось рішать, тому що буде погано для всіх. Це означає, що і в Мінську, і в Москві, особливо в Мінську, розуміють, що ескалація, рівень тієї ескалації, яку сьогодні пропонує Кремль, на неї, виявляється, є струнка відповідь від європейських партнерів України, поки що не від Сполучених Штатів. Але терпіння, власне, і там завершується. І якщо Путін намагатиметься ще далі випробовувати терпіння Вашингтона і Трампа, то, очевидно, рішення по томагавках може бути цілком імовірно укладене. Я не думаю, що томагавків може з'явитися до сотні, як от пишуть пропагандони російські, але в кількості 20-30 штук цілком імовірно. І мені от видається, з огляду на динаміку взагалі того, що відбувається, що це є достатнім стримуючим фактором на даний момент. Необхідність підсилення, звісно, існує завжди, але будь-яке рішення, яке ухвалюється про заведення нового рівня зброї в Україну, воно завжди відкриває двері можливостей і додаткового тиску на Російську Федерацію. Ми Розуміємо, що зараз війна достатньо технологічна. Це дрони, далекобійні удари, це ракетні технології, це загрози на тисячі кілометрів. Лінія фронту – це достатньо сьогодні. Я не хочу сказати, що вона другорядна, ця річ, лінію фронту потрібно стримувати, але механізовані штурми, атаки, прориви, виходи на оперативні простори зараз усвідомлені і з російського боку, і з українського, що ця історія неможлива і фактично безперспективна. Згадаємо колонку Залужного, колишнього нашого головнокомандувача, який зауважив, що Курська операція, на його думку, не дала Україні оперативних стратегічних переваг. Це ситуативна перевага, яка продемонструвала просто наступальні можливості, але утримати плацдарм не вдалося. Те саме практично в той самий день розповів і Рогозін, цей так званий сенатор так званої Запорізької області Російської Федерації, по факту окупованих територій українських в Запорізькій області, говорить так само, що фактично буферна зона там шириною 20 кілометрів на фронті вже створена, видно навіть з дронів зайців, а людей то й поготів, тому штурм навіть піхотними групами на окремих відтинках фронту, а протяжність фронту, нагадаю, 1500 кілометрів активна, воно фактично унеможливлено сьогодні. Форсування Дніпра – це взагалі якась фантастика. Тобто оперативного простору створено бути не може. Це, на думку Рогозіна, тупик, і на думку Залужного це також потрібно сприймати як тупик. Хоча Залужний достатньо обережно висловлюється, оскільки до Курської операції він відношення не має, він вже був призначений послом до Великої Британії, тому глибоко там якогось глибокого аналізу, якщо він на нього і зважується, то лише з теоретичної точки зору. Ну і на завершення, значить, як може ця вся ситуація розрулитися в плані рішень там якихось доленосних для Кремля і Москви? Ось так от пишуть пропагандисти. Тут стоит отметить, что сам факт передачи условных томагавк Украины явная эскалация, на которую придется реагировать. Как? Вопрос открытый. Ответ на него придется искать лично Владимиру Путину. І тут вот я звертаю увагу саме на останнє речення. Ответ на этот вопрос придется искать лично Владимиру Путину. Пропаганда перекладає відповідальність за наслідки катастрофічні для Москви, Кремля і, власне, всієї Російської Федерації особисто на Владимира Путіна, на диктатора Путіна. Це буде його особиста відповідальність, якщо томагавк залетить у Кремль. Фактично про це сказав і офіс Собяніна, про це сказав Рогозін, про це пишуть телеграм-каналі, наближені для Сергія Кирієнка, які його достатньо серйозно відбілюють. От, і це, відповідно, сьогодні ну, як виглядає як Це, друзі, ще не бунт, але оточення Путіна, воно вже схаменулося і залишилося лише переконати самого Путіна, те, що не вдалося зробити в 22-му році, що він погарячкував, розпочавши взагалі відкриту цю от активну фазу бойових дій проти України. І це сьогодні видається абсолютною помилкою, на яку у Кремля, очевидно, поки що відповіді немає. Маю на увазі загрозу якраз і ймовірність доставки в Україну томагавків. Ось така.